Телебачення КАПРІ разом з бібліотекою імені Тараса Григоровича Шевченка продовжує розповідати про видатних особистостей, народжених у певний місяць. Грудень багатий на талановитих поетів, літераторів та прозаїків. Детальніше про них розповість провідний бібліотекар Любов Горбань.
Сьогодні у нас грудень 2023 року. У грудні у нас народилися такі видатні письменники і поети. Це Платон Воронько, Іван Андрусяк, Микола Фильовий, Марко Вовчок та інші. І сьогодні ми з вами поринемо у творчий та життєвий шлях українського поета, прозаїка, дитячого письменника, редактора, перекладача, літературного критика Івана Андрусяка. Народився він 28 грудня 1968 року у селі Вербовець Івано-Франківської області у селянській сім'ї. Вищу освіту він здобув у Івано-Франківському державному педагогічному інституті імені Василя Стефаника. Потім отримав ступінь магістра в державного управління при президентові України, стажувався в університеті Північного Лондона. Був на державній службі, працював журналістом у періодичних виданнях в Івано-Франківську та в місті Київ. Був редактором у видавництві «Школа». З 2007 року по квітень 2014 року Іван Андрусяк став літературним редактором видавництва «Грані Т». А вже з травня 2014-го він був головним редактором новоствореного видавництва дитячої літератури української. І це видавництво називалося «Фонтан казок». Через 3 роки роботи цього видавництва 8 книжок стали за результатами опитувань і обговорень фахівців та громадськості, були включені у шкільну нову програму для молодших класів.
Чотири книжки цього видавництва та, зокрема, Івана Андрусяка вивчаються у програмі середньої школи.
Це такі твори, як повість-казка «Третій сніг», п'єса «Як подружитися з чакалкою», яка написана за мотивами повісті «Стефа і чакалка», цикл повістей «28 днів із життя Бурундука». Для Для молодого видавництва це було переконливим свідченням, що це зразок високої якісної роботи. І саме Іван Андрусяк, як головний редактор, він творив обличчя фонтану казок, брав участь у створенні кожної книжки.
Сам Іван Андрусяк розпочав свою творчу діяльність ще в 1990 році.
Він став членом літературного угрупування «Нова дегенерація» і починав як автор дорослої поезії. Це його збірки «Депресивний синдром», «Отруєння голосом», «Часниковий сік». Також він працює літературним критиком з різними часописами. І з 2005 року, після народження молодшої дочки Стефи, у журналах і в альманахах, в антологіях почали друкуватися його вірші для дітей. І дитяча література на рівні з поезіями за кілька років стала провідною. А чому так стало? Тому що з'явилася молодша дочка, і він сам, не знаючи того, почав, коли бавився з нею, почав складати вірші. Спочатку він їх не записував, це були в такій вусній формі, але ж згодом, коли він зрозумів, що ці вірші дуже подобаються його дітям, дуже подобаються дітям, друзям його дітей, і він почав записувати ці вірші. І вже таким здобутком стало те, що перші його дитячі вірші надрукувалися у найкращому на той час дитячому журналі «Соняшник».
Твори письменника досить швидко завойовували популярність серед юних читачів.
Він є членом НЕП-клубу культурної і правозахисної громадської організації, яка об'єднує у своїх лавах українських журналістів, письменників, науковців, видавців, перекладачів. Також твору Івана Андрусяка належить книжка оповідань, біографічних оповідань про особистостей України. Сюди війшли твори і про Квітку Основ'яненка, і про Тараса Шевченка, про Олексу Довбуша та інших. Його вірші перекладені багатьма мовами. Це і польська, англійська, португальська, німецька, вірменська, словацька та інші. Його вірші, його твори публікуються у періодиці та антологіях 12 країн світу. І для нього література – це не термін, а це його життя. І останні роки – це саме дитяча література.
Як він сам про себе каже, що до дитячої літератури він доріс. І більшість його книжок адресовані тим дітям, які не люблять читати. І він має надію на те, що, прочитавши їх, вони таки полюблять це дивовижне заняття. Іван Андрусяк є лауреатом першої премії конкурсу видавництва «Смолоскип», літературної премії «Благовіст» імені Бориса Неруди, журналу «Кур'єр Кривбасу». Повість «Вісім днів із життя Бурундука» увійшла до престижного щорічного каталогу найкращих дитячих творів світу «Білі ворони 2013». У 2019 році його нагороджено премією імені Якова Гальчевського за подвижництво у державотворенні та премією Лесі Українки за книжки «Зайчикова книжечка» та «Третій сніг». 2021 року він став лауреатом літературної премії імені Юрія Яновського за збірку «Чорний лелека». Дитяча література Івана Андрусяка є у книгосховищах Центральної бібліотеки імені Тараса Григоровича Шевченка. Вона доступна широкому загалу, а зокрема для юних маленьких читачів це буде дуже цікаво, повчально.
Іван Андрусяк і сьогодні продовжує творити та радувати маленьких читачів яскравими новинками у світі літератури. Вся його робота спрямована на те, щоб діти, які не люблять читати, по-справжньому захопилися цим заняттям.